Вітаю всіх на каналі Alex333. Сьогодні вже моя трансляція вдруге ведеться. Сьогодні я показував Корсу А, а тепер Корса F 2020 року. Була Корса за 333 євро, а ця Корса 12 700 євро. До віддачі, це не до торгу ціна. Електрична Корса побита градом. Зараз покажу, як вона виглядає. На сьогодні град, пошкодження градом це не є вирок, робиться, ну, але тут є багато пунктів пошкодження. Тут є дуже багато пунктів пошкодження. От чубок капоту не пошкоджений, а тут зверху капець. Спереді то цілий. І дах. Дивіться, який пошкоджений. Така молодіжна, гарна машинка. 300 кілометрів вона їде на заряді. На боках теж є. Вон ззаді. На дверях і на крилі тут є теж пошкодження градом. І справа трохи менше, але є. Дуже сучасна вона, така машина всередині. Зараз покажу. Треба відсунути трохи сидіння. Дивіться, яка симпатична коробочка. Перемикання передач. Бачите, є рух по полосах. Є тут багато чого. Бачите, яке кермо повністю матове. Зараз я її увімкну, щоб кермо легше крутити. 44 522 кілометри. Є, бачите, у нас підігрів сидінь, кліма на дві зони. Вентилятор нехай не гуде. Незношена машинка.
Середня ціна набагато вища для цієї машини. Це в Європі, хто хоче їздити. Непоганий автомобіль. Град це таке. Якщо для внутрішнього використання в Європі можна той град і не робити. Телефон щось дуріє, стабілізатор повертає телефона. Чим вона так вирізняється? Ну, практично це як бензинова машина, як дизельна, як ДВЗ. Машина нічим не відрізняється. До речі, вона і під капотом, зараз покажу, теж <laughs> дуже подібна машина на звичайні автомобілі з двигуном ДВЗ. Є, бачите, парктронік і радар. Є у неї, напевно, і задня камера. Бачите, тут відкриваєш, вона дивиться геть, як ніби це автомобіль з двигуном внутрішнього згорання. Розширювач, бачок тут є. Все, все, все дуже і дуже подібно. Акумулятор, все так само. Так, що тут по екстрасах? По екстрасах електричні зеркала, електричні склопіднімачі. Повне мультикермо, можна голосом все робити, адаптивний круїз-контроль, підігрів керма навіть є. Гріє, не гріє. Так. Ну, коротше кажучи, все тут. Все є. Для телефона зв'язок бездротовий, все тут є. Так. Ну-ка, задню камеру увімкнемо, попробуємо. Ага, треба збоку нажати. Ні, немає задньої камери в цій машині. Немає. Є тільки парктроніки.
Ну, от така машина. А по Корсі А, яку я показував годину тому, вже вислали завдаток. Відразу купа-купа дзвінків. Ну, бо реально 70. Телефон дуріє, щось стабілізатор перевертає. 70 тисяч пробігу, 78 там, по-моєму, тисяч пробігу. І машина <laughs> така доглянута, і гальма нові. Сам стабілізатор повертає телефон. Та що ж таке? Треба його виключити. І без стабілізатора закінчу вже відео. Да, чоловік з 50 дзвонили мені за ту Корсу. За Корсу А. Хто не бачив це відео, можете минулу мою онлайн-трансляцію подивитись годину тому. Водій фури працює, теж він зараз в Німеччині, позвонив перший і каже, я неї забираю. А після нього ще чоловік, багато-багато людей ще дзвонило. От, вислали завдаток 330 євро машина коштує, і ще 70 євро прийдеться, то отримає, виходить він менше грошей, цей <laughs> власник. 70 євро ще бріф великий, бо він втратив. На понеділок зробили термін. І підемо зробимо, замовимо, вірніше, бріф. Це десь до 2 тижнів буде виконуватись замовлення по втраті великого бріфа. Ну, бо великий техпаспорт – це є головний документ. Маленький – це коли ти комусь даєш машину покататись, а великий тоді, коли твоя машина. Можуть з великим бріфом вкрасти машину і не докажеш, що це вкрали. Значить, це <laughs> власники машини, раз у них є великий бріф на руках. Хочу розказати про шахрайство амбасадора. Він тільки нарощує темпи. Я не розумію. Людина, ну, пофіг йому. Десь в Польщі сидить там їхня шайка, і кожен день, кожен день розводять купу людей. Я думаю, ну, до мене не більше, ніж 5% телефонують. От сьогодні вже 4 чоловіки мені телефонували, що Розвів знову амбасадор. Вже та дівчина там в Києві, яка брокерша, яка співпрацювала, вже, ну, <laughs> телефонують до неї, каже, що вона взагалі не працює. Не знаю, скоро вже їх за сраку візьмуть, я думаю. Хоча при нашій корупційній системі вони там всюди відкашлюють, скоріш за все, і нікому це не потрібно. Всім потрібно, щоб гроші платив. А те, що то шахрайство, ну і що шахрайство, аби платили. Така у нас Україна, такі люди толерантні до корупції, того воно так і буває. Інакше так довго це б не продовжувалося. Зніму той телефон уже. От. Так що ви поширюйте ці інформацію з амбасадором, тому що військових, от сьогодні знов військового взули, конкретно на 24 тисячі гривень. Як це вони називають? Гарантійний взнос. Гарантійний взнос мені йшли, а там все решта вже на митниці. От, і цей гарантійний взнос — це є попандос. Його вже ніяк не повернеш. Єдине, хто влетів таким образом, хто вже переслав, то я раджу бігом іти, дзвонити в банк, на який би ви пересилали на рахунок, куди ви той так називаємий цей взнос пересилали. Нехай блокують ту суму, вони можуть заблокувати просто по вашій просьбі, що це є шахрайство. Будь ласка, заблокуйте даний рахунок. І йдете, звертаєтесь в поліцію з заявою і зможете повернути свої кошти. От. Ну все. Буду закінчувати відео. І підписуйтесь на канал. Я буду обов'язково робити відео на машини, які у нас з'являються, яких ще немає в інтернеті. Ого, сидушка як гріє. Топить, будь здоров. Tesla ще є. Шкода ще є. Одна Tesla вже продана. Телефонуйте. На все добре.